Так, всім привіт! Це знову варшавський влог про варшавські будні, але цього разу це буде мій влог такий з подругою. Можливо, навіть вийде трішки туристичний, тому що вона приїжджає ось з Швейцарії. Якщо ви дивились швейцарський <laughs> влог, коли я була у неї в гостях, то ви вже з нею знайомі. Ось зараз я якраз чекаю біля аеропорту її, щоб забрати. І у нас буде такий план походити по музеях, по кафе, звісно, що ресторанах, і, можливо, зайдемо ще в якісь магазини на шопінг. Тож, якось так. Думаю, що буде цікаво. І запрошую вас до перегляду. Ми заїхали поїсти. Таке наше кафе на районі. <laughs> Тут дуже смачно.
Але нам не дозволяють їсти.
Да, не дозволяють їсти, бо треба зняти спочатку все вам показати. Смачно, недорого. Особливо цей стейк ми любимо. Так що, якщо будете на охоті, заїжджайте. А це ми взяли ще вино на вечір, але перед тим, як йти вже пити вино, ми вирішили ще прогулятись в парку з Алінкою і зробити денну норму кроків. І після такого, звісно, можна вже і поїсти шоколадки смачні, які Алінка привезла з Швейцарії, і запити вином. Так, ми приїхали на сніданок в Кікі. Нічого нового, це ви вже бачили у влозі. Але просто тут смачні сніданки, тут класно. Зараз ще тут відкриті вікна, дуже класна атмосфера, мало людей. Загалом кайф. А потім я йду на зйомку з дівчинкою, і Алінка йде по своїх справах, б'юті всяких штучках. <laughs> І потім ми знову зустрінемося і будемо щось робити. Ось так от. Вирішила, що пройти пішки 10 хвилин краще, чим шукати нову парковку. Ось такі реалії життя з паркуванням у Варшаві. Коли ти все рівно, хоч і маєш авто, але ходиш пішки багато. Наступна локація у мене Худ. Так, ось ми вже зустрілися, замовили матчу і капучино. І зараз будемо знімати контент.
Знімаємо ще відео одне на вулиці, вирішили зробити аж два рілси. Так, ну все, відзняли <laughs> контент з Ірою. Аліна ще зайнята, вона ще має там свої справи доробити. А я думаю, що поїду ще переодягнусь додому, тому що щось мені не дуже комфортно і не дуже тепло в цьому костюмі. Все-таки вітер прохолодний, а ми потім хочемо піти ще погуляти в парк, в Лазєнки, скоріше за все, тому потрібно більш одягнутися для прогулянки. А взагалі зараз просто зайшла, сіла в машину і мені так захотілося спати, мене просто так вирубає. <laughs> Старість. Вона така. Ось так от. Півдня пройшло, а ти вже втомлена. Спаточки хочеш. Денний сон би мені зараз такий, щоб поспатки. Але ні. Потрібно взагалі змонтувати зараз відео ще, щоб вже виставити, не відтягувати надовго це все, підібрати обложки у візуали. Ну і взагалі мені якби ще потрібно робити роботу для себе, для свого блогу. Тож, можливо, зараз і вдома якраз, поки буде час, попрацюю з планшетом. Та й таке. Так, вже все змінилося, я вже їду за Алінкою, вона написала, що раніше звільнилася, то я завезу її до лікаря, а потім поїдемо десь в парк вже. Я вже, напевно, не встигну переодягнутися, не буде коли. Так, ми вирішили, що ми вже проголодалися, і я згадала, що я вже давно не була в Чорноморці, тож ми прийшли сюди. До речі, в них класна обідня пропозиція, вони дають уху без ліміту, безкоштовно, ну, пригощають, так би мовити, ухою, і, до речі, дуже смачно. Ну і ще ми взяли деруни ось такі з лососем, теж дуже смачно, все нам сподобалось. Ну, тепер можна йти гуляти. Так, ну а я привела вже Алінку на виставку «Романтичний бруталізм». Вам знову не буду все показувати, тому що це є в моєму минулому влозі варшавському. А потім ми йдемо гуляти.
Так, у мене тут вже новий день. Я трішечки захрипша, тому що я тільки от нещодавно прокинулась і вже їду на пілатес. Швиденько зібралася, щоб зразу бути вже у формі. Нічого з собою не брала, потім приїду додому, вже переодягнусь, зберусь нормально. Ось. І будемо з Алінкою сьогодні гуляти, підемо в музей, підемо подивимося в наш український шоурум. Там відкрилися два бренда BAZHANE і BALYKINA. І також ввечері у нас планується вечеря <laughs> з дівчатами, з подругами. Ось. В дуже гарному закладі, я ще в ньому не була. І хотіла якраз потрапити і заодно покажу вам. Ось такі справи. Я поїхала на тренування. І, звісно, що теж покажу вам, тому що я вже нарешті знайшла ту студію, в яку я буду <laughs> ходити постійно. Я вже взяла абонемент. І покажу вам, як вона виглядає. І дуже класна локація і приємна ціна, що не менш основне, тому що <clears throat> зазвичай такий пілатес на реформерах коштує там 120, 140 навіть злотих за тренування, а тут, от, наприклад, я взяла абонемент на 8 тренувань, 480 злотих, це виходить 60 злотих за одне тренування, це дуже таки хороша ціна. Так, зайшла, взяла кіш з лососем і зараз зайду, тут є вазап, <laughs> візьму там матчу і буду їхати додому збиратися. Подивіться, якого мені котика милого приклеїли. Я не можу. Я взяла з манго спробувати, бо я вже пробувала полуничну, а цей раз взяла з манго. Це щось на ідеальному, ідеальний початок дня. Ходила на красивий пілатес, який мені подобається зараз. З'їла смачний кішик, випила п'ю ще матчу. На вулиці сонечко, прекрасна погода. І я зараз йду збиратись цілий день гуляти. Кайф.
Так, ми вирішили перед музеєм зайти вже в банч все-таки на смаколики і на каву. Ось ми і приїхали в музей сучасного мистецтва. Я дуже давно хотіла сюди потрапити. Білет на вхід коштує 30 злотих. І сказала вона, що це у всі зони діє. Хочу вам зізнатися, що мені сподобались тільки ці зали, які зараз ви бачите на відео, там, де картини, там, де все більш зрозуміло і можна вникнути, так би мовити, в це мистецтво, тому що інші зали були навіть моторошними і не зовсім зрозумілими. А щодо самого музею, то він, звісно, дуже естетичний, світлий, масштабний і класний, і внизу ще ось таке естетичне кафе. Так, ну а далі ми, власне, вже прийшли в шоурум, в якому представлений BAZHANE і BALYKINA бренди. І я вже дізналася тепер, що це такий незалежний шоурум, який закупає у них одяг і тут продає у Варшаві. Тому тут представлені не абсолютно всі позиції від цих брендів, але є досить таки великий вибір. А інформацію про те, що це більше як окремий магазин, а не пов'язаний напряму з брендами BALYKINA і BAZHANE, я дізналась завдяки тому, що висвітлила в сторіс те, що мені не зовсім сподобалось, як поводили себе персонал, а саме продавці. І обидва бренди, до речі, досить таки швидко відреагували, сказали, що виправлять ситуацію, зв'яжуться з цим магазином і все має бути вже добре. Тож, <laughs> сміливо можу сказати, що ситуацію вирішено, і я сподіваюся, що там сервіс вже покращиться від продавців. Можете якраз сходити і перевірити, або написати, якщо у вас вже була якась історія з цим шоурумом. А ми вже плавно перемістилися на вечерю з дівчатами у Падрон, це новий заклад іспанський. Тут є морепродуктів багато, і паелья є, і рибка всяка. Також, звісно, що гарний вибір вина і класна атмосфера. Єдиний мінус те, що вони дуже швидко закрилися, і обслуговування теж нам не сильно сподобалось, тому що потрібно було довго виловлювати офіціантів, якщо ти щось хочеш. Нам довго несли десерт, довго несли рахунок потім. Але я думаю, можливо, це тому, що вони лише відкрилися. Я обов'язково прийду сюди ще і, в принципі, вам теж рекомендую. Так, у нас же тут новий день. Я сьогодні проспала, <laughs> тому що після вчорашнього вина хотілося поспати довше.
І що, і через те не встигла нормально зібратися. І от дозбираюся зараз в авто. Тому що зранку потрібно було приготувати сніданок, зібрати себе, помити голову і відвести коханого на 10 ранку на польську. А зараз я вже все зробила, завезла його і приїхала під Krasivo. Чекаю, поки Алінка зніме манікюр, і ми поїдемо далі. Поїдемо на каву і що ще будемо робити, тому що вже в 15-й сьогодні вона має бути в аеропорту. І не так багато часу вже нас залишається, щоб ще щось цікавеньке зробити. Ось, а я, блін, забула туш, і тепер я ось так виглядаю. <laughs> Ну, мені не вистачає яскравості для очей. Але що поробиш? Додому заїжджати вже теж ніби не хочеться витрачати на це час. Буду з таким макіяжем. Укладка теж через те, що спішила, вийшла, ну просто ніяка. Чубчик впав. Все не так. Все не так. Ось, до речі, зараз у мене такі продукти на макіяж кожного дня. Ось цей SPF корейський, я його спробувала, мені, в принципі, подобається. Все влаштовує в ньому. Я його наношу під тональний засіб. Далі, тональний зараз я спробувала ось цей Velvet. В цілому прикольний, він матує, перекриває, але все-таки той, який в мене був попередній, мені більше подобається. І я все-таки, коли використаю цю баночку, я повернусь до того. А який у мене був, <laughs> я прикріплю фото, тому що я не пам'ятаю теж назви. Далі. Ось такий бальзам-маска для губ від Inglot. Рум'яна від Chanel. Вони вже теж там майже на ісході. І що ще? Олівець для брів. В мене взагалі він там щось 14 злотих коштує, самий такий елементарний, Catrice. Але мені він подобається, якщо там порівнювати з якимись іншими, я брала і брендові, і не брендові, то все-таки цей нічим не гірший, а ціна супер.
Я думаю, що це такі розходні матеріали, які частіше всього ти купуєш, можна і купувати трішки дешевше. А консилер теж зараз Chanel. Колір який тут? B10. Але мені не сподобався цей консилер теж. У мене, наприклад, до того був Catrice, здається, теж. І то він був кращий, ніж цей. Цей дуже скатується і тріскається, не подобається мені. Олівці для губ, у мене їх дуже багато. Це взагалі якісь кинула просто з собою, які попало. Це від Claresa, це мені по співпраці присилали. І Inglot такий світленький, дуже гарний колір. Така палітра теж від Inglot. Тут я вже використала рум'яна. Тут залишились вже хайлайтер, тіні і цей контуринг. Ось так. Ось так мій щоденний макіяж з цього складається. А ні, ось знайшла в мене в сумочці ще цей старий консилер, був Paese. То ось цей кращий, ніж той Chanel, який я новий купила. І ще, звісно, що блиск, але блиск теж цей мені не так сподобався, як, наприклад, у мене Clarins чи Clarins блиск. Я вже його купую <laughs> мільйонний раз, і він набагато кращий. Тільки зараз щось в мене його ні. А, ні, є в сумочці. Є в сумочці, і він же теж у мене майже закінчився, потрібно купити. Це для мене найкращий блиск. Просто по текстурі він не липне, не знаю, не дає такого відчуття якоїсь важкості на губах, дуже легкий і дає гарний такий об'єм, гарний колір і все таке. Дуже подобається. А, і колір у мене 0,5. Отже, потім ми поїхали з Алінкою на каву зі смачненькими тортиками. Багато говорили, насолоджувалися часом разом, а потім ще була ще одна зустріч вже на ланч з Алінкиним знайомим. Ланч, до речі, був непоганий і всього за 35 злотих. Суп, звісно, сподобався більше, а макарони вже у мене були так собі. Так, зараз їдемо ще на невеличкий шопінг у Аркадію. Так, зайшли в Аркадію, а тут якийсь івент такий, ну не івент, а міні така от штучка від Sephora Charlotte Tilbury. Йдемо дивитись. Беремо, значить, ці карточки, так?
Угу.
І маємо отримати печатки на кожній зоні.
Так.
І тоді подаруночок.
І потім подаруночок.
To proszę, tutaj pieczątka.
Dziękuję. A musimy jeszcze coś dalej robić?
Tak, musicie nią trafić do piątki.
Mhm.
Jeżeli traficie, to wtedy nagroda wam się podwaja.
Угу.
Proszę.
Пробуєш?
A co trzeba? Nie.
Пробує.
Żryjmy. Góry dla pani potrzeb.
Угу.
I tutaj jest wieczorna, bo tutaj jest, widzę, że z balsamem.
Mamy
Щоб взяти третю печатку і отримати подарунок в Сефорі, потрібно на макіяж ще стояти. Я думаю, що ми попросимо тільки підмалювати губи і все. Підемо в Сефору. Бо ми взагалі йшли спочатку в Сефору, щоб щось придбати, але не змогли втриматись перед такими атракціонами. Ось наші подаруночки, які ми отримали. Ну, як то кажуть, дрібниця, але приємно. Так, ось така помадка маленька тут. Зараз подивлюсь колір. Ось такий колір. Класичний, я б сказала. Але думаю, що може бути темнуватий мені. Ну, подивимось. Провела Алінку. Сумно. Але що поробиш? Тільки 3 дні вона побула. Хочеться більше. Їду зараз Krasivo Project на їхнє день народження. Хоча бачу, що погода максимально псується. Але подивимось.
Вот, поэтому с хейтом бороться абсолютно не нужно. Любое упоминание, тебя упомянули, это уже классно.
Не стирать комментарии негативные.
Я какой-то
Под рилсами, под
Так, приїхала трішки раніше, тому вирішила подивитися ще в записі урок польської, тому що я пропустила заняття. А погода тим часом зіпсувалась вкрай. І холодно так, і дощ такий, і мокро так. Я не знаю, як дійти.
Так, я вже перебіжками добігла сюди. Мокра, правда? Я вже близько. І водночас так далеко, бо дощ ще йде. А тут, до речі, можна взяти собі подаруночок, сертифікат якийсь.
Любимый бренд Хадат — это бренд, которым занимается тоже Krasivo Project, поэтому мы очень рады, что вы были у нас на мероприятии сегодня, даже несмотря на дождь, <laughs> даже несмотря на дождь.
Ми теж дуже раді.
Держи.
Дякую.
Так.
Так, вечірка вчора, звісно, що пройшла на ура, дуже класно. Я залишила машину і пила коктейльчики. І мені було зранку, якщо чесно, важко. Але я пересилила себе і прийшла на тренування. І, до речі, тепер зі мною ще ходить моя подруга. Тож тепер це вдвічі приємніше. Так, тепер я буду переодягатися. У мене тут речі мої. Якраз в підземному паркінгу не буде видно мене. Я переодінусь зараз. Так, потім сходила на зустріч з дівчинкою. Ми ще не настільки близькі, щоб знімати влог і сторіс, тому я зняла тільки наш стіл. А після зустрічі я поїхала на педикюр і помітила, до речі, що тепер в Krasivo Project пропонують ще й коктейльчики. Це, звісно, було заманливо після вчорашнього, але я вже за кермом, тому педикюр і додому. До речі, подивіться, як мило і акуратненько все зробили. Так, вирішила показати, що мені вчора подарували в Красиво. Це сертифікат ось такий в квітковий магазин. І масочку для волосся від Хадат. Ще й таку велику, що дуже приємно. Ну, я що хочу сказати, що молодці. Це просто найкращий салон, який робить все для того, щоб їх клієнти їх любили, ходили і радили іншим.
Ну і раз вже пішла така тема, що в мене є час, і я вдома, і я зняла unpacking подарунку, я вирішила показати, що мені ще прийшло від Temu. Я замовила купальники і всякі такі аксесуарчики, заколочки, хустиночки, і ще там секатор, ракетки. Загалом все дуже класної якості, самі можете побачити. Я була приємно здивована, тому що ось ці купальники, наприклад, нічим не гірша якість, ніж у інстамагазинчиків, в яких я купувала там раніше якісь купальники. Ракетки теж дуже прикольні. І одразу показую ще одну посилку. Вона мені приходила раніше, але я просто забула вставити її в попередній влог. Це я все замовляла для контенту суто, щоб створювати аестетік предметки. І посилання на всі ці товари ви знайдете в описі під відео. Ось і все, цей влог підійшов до кінця. Я дуже вам дякую за перегляд. Обов'язково не забувайте підписуватися, ставити сповіщення і дивіться мої відео, які ви ще, можливо, не бачили. Є багато цікавого у мене на каналі.